Обмін полоненими, припинення вогню і зустріч на найвищому рівні. Одразу три теми стали ключовими під час перемовин у Стамбулі. Найбільше конкретики було в питанні обмінів. Україна та Росія домовились про обмін тисяча на тисячу, повідомив міністр Рустем Умєров. В головному управлінні розвідки наразі працюють над списком тих, хто повернеться на батьківщину. Друга тема – припинення вогню. Тут конкретики менше. Сторони обмінялися своїми баченнями і тепер вже над подробицями працюють окремі команди. Тема номер три, розповів український міністр оборони, це обговорення на високому рівні. Наступним кроком перемов має стати зустріч між лідерами України та Росії, але коли і за яких умов це може статися, говорити поки що зарано. Росія озвучила чимало вимог, які Україна вважає неприйнятними, розповіли в ем зе ес. Зокрема, в медіа потрапила вимога відмови від п'яти регіонів України, які Росія вже внесла до своєї конституції. Але, кажуть, Україна відстоювала свою лінію і робила це досить результативно. Також припускають, російські представники могли не мати мандат на підпис будь-яких документів, тоді як українська сторона готова була письмово скріплювати домовленості.
По суті, опинилися в одній кімнаті, в якій обидві сторони мали вийти з результатом. Після того, як сторони зачитали свої відомі всім позиції, сторони переключилися на пошук, подекуди навіть креативний пошук рішень, які би з одного боку не порушували директиви керівництва, а з іншого боку, як я сказав на початку нашої розмови, дозволили би вийти із кімнати хоча б з якимись практичними результатами. Але треба подивитися, яка буде їх доповідь в Москві.
Трамп не вважає Путіна перешкодою до миру. Американський президент прокоментував результати перших за три роки переговорів між росіянами та українцями. Політик дав інтерв'ю Fox News, в якому заявив, вірить, що кремлівський керманич вже втомився від війни і прагне домовленостей. Звинувачень бік Путіна Трамп усю розмову уникав, натомість вкотре назвав головною перешкодою до миру відсутність козирів у Володимира Зеленського. На думку президента США, вирішити конфлікт можна тільки, може тільки він особисто, і для цього йому необхідно зустрітись із Путіним. А вже тоді, у разі провалу дипломатичних зусиль, Трамп готовий буде вдатися до економічного тиску і накласти санкції, які вже підготувала група сенаторів на чолі з Ліндсі Гремом. Те, що Трамп збирається сконтактувати з російською стороною найближчим часом, підтверджує французький президент Макрон. Тим часом видання Bloomberg пише, що європейські союзники розчаровані та збентежені щодо подальшої стратегії президента США Дональда Трампа, який досі не втілив в життя погрози примусити Росію до безумовного перемир'я.
Росія не продемонструвала доброї волі в Стамбулі. Попереду чекають дуже важкі дні. Про це заявив прем'єр Польщі Дональд Туск. Він нагадав, що Росія вимагала, щоб на переговорах не було представників Сполучених Штатів, а також назвав російські умови неприйнятними. Цитую, не тільки для України, а й для нас усіх. Це кінець цитати. Своєю чергою прем'єрка Італії Джорджа Мелоні закликала партнерів наполягати на безумовному припиненні вогню і серйозній мирній угоді, яка надасть Україні гарантії безпеки. У пресі, зокрема, про це пише американське видання Bloomberg. З'явилися перші подробиці про вісімнадцятий пакет санкцій Євросоюзу. Він може містити обмеження не лише проти російських банків, а й проти банків держав з-поза Євросоюзу, які підтримують російську оборонну промисловість та армію. Роботу над цим, цим санкційним пакетом вже розпочали. Щоправда, попереднього сімнадцятого пакету досі остаточно не затверджено. Тут палиці в колеса може в останню мить поставити Угорщина. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц після переговорів в Албанії заявив, Росія втратила шанс почати справжні мирні переговори, але Є С не здаватиметься.
Та ми не здаємося.
Wir stehen auf dieser Seite zusammen. Das ist die Europäische Union.